Привіт ще раз. Довелося перерватися. Думав змонтувати відео, потім вирішив записати їх двойничком. Якщо комусь цікаво, подивляться обидва, якщо не цікаво, зупиняться на першому. Продовжимо. З приводу шурупокрута я розмову розповів вже в першому відео. Давайте швидше, напевно, щоб не затягувати по акумуляторам. Обіцяв показати вам причину і проблему. Знімаємо нижню кришку. Бачимо плату управління, так названа плата Б М С. Контакт Б один біля оцих троїх червоних проводочків, ті, що йдуть на зарядку і на індикацію. І дивимося уважно. Контакт є, контакта нема. Контакт є, контакта нема. Просто на цьому акумуляторі одірваний контакт. Він просто не підходить до плати. Вони при вібрації, при перегріві просто одламуються, він тут дуже тоненький. І акумулятор приходить в негодність. Вирішення проблеми. Випаюємо старий контакт. Виймаємо цей контакт наружу, для того, щоб не розбирати повністю акумулятор. І припаємо проводочок від акумулятора прямо від пластинки, зверху до площадки. І все буде чудово працювати. Але після того, як до мене приїхали ці два нових акумулятора, ну як нових, з такою самою проблемою, це одного я розібрав, і в другому, скоріш за все, така сама проблема. Але вирішив я переміряти їхній вольтаж. Хотілося мені. Так, тому що, якщо ви бачите, написано вісімнадцять вольт. Напруга одного акумулятора, як ви знаєте, в спокійному стані три і сім вольта, в зарядженому чотири і два. Тому для того, щоб було вісімнадцять вольт, однорядний акумулятор, так званий, в ньому повинно стояти п'ять акумуляторів. Тому там може бути потім написано двадцять один. Це в зарядженому стані. В спокійному стані три і сім вольта множимо на п'ять, отримуємо число. В зарядженому стані чотири і два вольта множимо на п'ять, отримуємо число. Так от, в цих акумуляторах я їх розібрав вже вісім десять штук, не пам'ятаю точно. Проблема була у всіх однакова з цією площадкою. Після ремонту все працює чудово. Але із цих двох акумуляторів, які до мене прийшли, переміряти вольтаж для мене було шоком. Ну, китайці, як і всі у нас, на літровому пакеті молока писали вісімсот п'ятдесят мілілітрів і вставляли туди чотири акумулятора. Після того, як переміряв вольтаж на цих акумуляторах, я здивувався. Давайте з вами разом спробуємо. Беремо той, що я вже розкрутив. Видно? Видно. чотирнадцять п'ятдесят три. Ось це чотирнадцятивольтова збірка. Беремо інший, який я ще не розкручував. Міряємо. О, чудо! вісімнадцять з половиною. Нічого собі. Невже це п'яте місце, яке є пусте на акумулятори, колись хтось вставив п'ять акумуляторів. І тоді він точно починає вже бути вісімнадцятивольтовим. То в який момент у них, цих китайців, закінчились акумулятори? Ще здивувало після того мене вага. Ну, це я вже так думаю, що там п'ять акумуляторів. Давайте перевіримо вагу. Ставимо один, двісті шістдесят один. Ставимо мій, який був у мене. Дивимося. двісті шістдесят один. І ставимо той, де показує вісімнадцять вольт. Опа. триста п'ять. сорок один. сорок два грами. То, скоріш за все, там і стоїть п'ятий акумулятор. Ось така от біда. Будемо розбирати, дивитися. Я потім вам зніму відео, покажу, як я ремонт, відремонтував цей акумулятор, як він почав працювати. Зараз продемонструю, що вони не працюють при світінні. Ось мій, який я відремонтував. І те саме з тим, що приїхало до мене. Горить, горить. Іде невеличке свічення підсвітки.
І більше ніякої реакції немає. Так само і цей. Індикація в зарядженому стані практично. Світиться, але не працює. Після ремонту все запрацює. Наскільки довго хватить, не знаю. Тому що з моїм шуруповкрутом не зразу відбулася така ситуація. Я доволі багато їм перекрутив. Чому і купляв інший, щоб було зручно. Тобто шурупокрут на сверло і на імпакт. Сюди дуже зручно вставляти біту швидко. Зняв, виняв, хрестик, пряма, якась інша. Не потрібно зажимати, крутити, вставив, виняв. А інший брав для того, щоб була можливість просверлювати спочатку отвори. Тому після ремонту запишу відео і подивимося на той акумулятор, там де повинно бути все ж таки вісімнадцять вольт, так як заявляли виробники. Дякую всім.